Воєнний стан продовжили, а тому виникає питання відстрочок і броні. Для багатьох українців це суттєво, адже вони перебувають на тих посадах, де бронь є, і громадяни цим користуються, або є відстрочки. Ну і з популярних професій, звісно, що це викладачі і вчителі, частина лікарів, частина ДСНС, частина критичної інфраструктури. В переліку є дуже дивні, насправді, організації. Ну, зокрема, донедавна там ще були організації, які ми називаємо грантоєдськими. Я бачив листа і вам його показував, перелік із 140, здається, чи щось типу цього організацій, співробітникам яких надавали бронь. Причому це окремим листом Міністерства, Кабінету міністрів України. Після скандалу з USAID і виходом з України деяких грантоєдських організацій, напевне, бронь цим працівникам мали би прибрати, але думаю, що це не зроблено. Ну, як мінімум, листа зі скасуванням броні я для них не бачив. І мене завжди цікавило питання про те, а скільки людей в Україні мають відстрочку або бронь від мобілізації. Ну, от ми в Ужгороді зараз, і ми поки їхали, нас зупиняли двічі. Двічі. Двічі перевіряли документи у чоловіків, причому жінок не перевіряють, у чоловіків перевіряють паспорт або резерв плюс. І ти розумієш, що ти не можеш подорожувати Україною, ти не можеш їздити вільно Україною, якщо в тебе немає відстрочки або немає броні. Тобто це табу. Ти не можеш, ти не зможеш виїхати умовно з області в область, дуже великий ризик, що тебе зупинять, в тебе відстрочки немає. Ну, далі історію ви знаєте. І ось один із каналів зауважив про те, що з 1 листопада у нас будуть автоматичні відстрочки і броні у тих, у кого вони є, і 80% відстрочок можна буде оформити через онлайн Резерв Плюс. Ну, от я як викладач, то можу, доктор наук, можу сказати, як це відбувається. Ти натискаєш в Резерві Плюс «Подати на відстрочку», вказуєш, що в тебе науковий ступінь чи не звання, там, ти викладач і так далі, і воно тобі з якимось там часом, там за добу, за дві, інколи за годину приходить продовження відстрочки. Так воно працювало. І обіцяють, що 80% відстрочок буде оформлюватись онлайн. Тобто не потрібно відвідувати ТЦК, бо якраз ми і відвідували ТЦК, там кожні 60 днів чи 90, Як тільки продовжили воєнний стан, ти одразу знову йдеш в ТЦК і знову приносиш всі ті ж самі документи, що в тебе і були. Це утворювало черги, це утворювало нервозність в усіх учасників процесу. Ну, зробили онлайн. Це зручно насправді, але мене цікавило інше. А скільки ж людей мають відстрочки? Ось канал пише: електронний військово-обліковий документ з QR-кодом. Це основне підтвердження відстрочки. Жодних паперових довідок більше не потрібно. І ось головне. Понад 600 тисяч українців отримають продовження відстрочок автоматично. Тобто, давайте візьмемо калькулятор, введемо 600 тисяч, це 80%. Тобто, за моїми підрахунками, ну, спираючись на дані каналу, в Україні 750 тисяч громадян, це чоловіки, я так розумію, які мають відстрочку від мобілізації. 750 тисяч. Якщо ми візьмемо, що в Україні станом на сьогодні, ну, кажуть, 32-33 мільйона людей, які в Україні на підконтрольній території, і з оцих 32 мільйонів можна сміливо це поділити десь на 5, ми отримуємо кількість чоловіків, які знаходяться в діапазоні 25-60. І віднімемо ось ці 750 тисяч, ну, давайте віднімемо мільйон, ми отримуємо десь 5 400, це фактично десь приблизно мобілізаційний ресурс. Я не впевнений, що такий мобілізаційний ресурс в Україні, ще раз кажу, це я от просто приблизно рахую, скільки це може бути. Ну, раз 32 мільйона на підконтрольній території, відкидаємо людей старше 60, відкидаємо людей молодших 25 років, жінки, крім того, є ті, хто за ВЛК непридатні, тобто десь ми отримуємо мобілізаційний ресурс порядка 3-3,5 до 4 мільйонів. Частина з цих хлопців вже мобілізована, і виходить, що насправді кількість людей, які можуть бути додатково мобілізовані, не така велика. В цьому контексті постає питання, Що далі? Що далі робити? Адже влада України не йде на те, щоб завозити найманців. Я пропонував це не одного разу, і, як мені здається, це було б дешевше. Люди, які вміють воювати, люди, які екіпіровані, люди, які доволі мотивовані, бо їм платять за це, і вони все життя воюють, могли б абсолютно замінити той мобілізаційний ресурс, який є в Україні. А українці могли би працювати, заробляти, сплачувати податки, робити бізнеси і так далі, підтримувати фронт. Ну, не без того, що частина наших військових мала б виконувати і виконувала б свою роботу, частина за покликанням, частина тому, що спробували і для багатьох це зайшло, ну, як мінімум нам про це розповідають також військові. Відтак, ось перші цифри, які ми можемо приблизно оцінити. Який мобілізаційний ресурс у нашого ворога, тут говорити важко, але я думаю, що проблеми з мобілізацією в нього немає, бо загальна мобілізація, власне, оголошувалась там двічі, здається, за весь період війни. Все інше ворог обходиться або з тими, хто перебував в колонії, або йдуть самі, бо гроші платять доволі великі, а маргінальний прошарок доволі великий в Російській Федерації, тому вони йдуть. А також найманці, знову таки найманці, яких Україна чомусь не використовує. Ну і, власне, сама армія. Я не знаю достеменно, чи залучають до війни в Україні солдат строкової служби. Нібито була інформація, що ні. Проте Бог його знає, як воно відбувається. Офіційно, може і ні, а неофіційно, знаєте, прийшли, хто хоче поїхати в Україну на війну, хочеш – молодець, не хочеш – будеш драїть там парашу і так далі. Тобто абсолютно все може бути. Відтак ми бачимо, що Україні важко оборонятися в частині саме особового складу, про це говорять військові. Ось нещодавно я їхав в машині, слухав це радіо, українське радіо, ну, українське, один з каналів українських, і там військовий каже, що на фронті є такі дирки, білі п'ятна, через які ворог проривається, тому що піхоти недостатньо, щоб закрити всі точки фронту. І ворог проривається через ці точки, навіть якщо вдається закрити опорні пункти спостережні, щоб ворог не проходив, то навіть ці пункти ворог накриває кабами, знищуючи піхоту або не даючи їй виконувати свій функціонал.
Ну, отака історія. Я не знаю, чи є у вас броні, не знаю, чи у вас є відстрочка. Війна поділила громадян України на тих, хто її має, хто не має. Ті, хто мають відстрочку або бронь, живуть трішки вільніше, бо все-таки ти можеш десь пересуватися, ти можеш бути хоч плюс-мінус якось мобільний. Ну, а ті, хто відстрочок не має, та ще й пішли в СЗЧ, то, звісно, що сидять по хатам і сподіваються, що це рано чи пізно закінчиться. Потім заплатять штраф або, можливо, якісь кримінальні справи відіграють. Ну, будете наймати адвокатів, відбиватися, тим паче, що ви будете потрібні на волі, будете потрібні для того, щоб будувати бізнеси, а не сидіти по в'язницям. Але поки що маємо ось таку ситуацію. Війна триває, мобілізація триває, воєнний стан продовжено аж до лютого.